Доброго дня, мої хороші малята. Давайте ви послухаєте віршик і скажете мені, про кого ж він. Чоловічки в черевичках чимчелапкають до річки. Тягнуть човен без вітрила, гульк, аж річку крига вкрила. Полягали у човні, син їм сни сняться чарівні. Не замерзнуть чоловічки, бо росточком невеличкі, в черевички заховались і шнурками зав'язались. Про кого, малята, цей віршик? Так, про гномиків. Це казочка Білосніжка і сім гномів. Добре. Діти, скажіть мені, будь ласка, який звук в віршику зустрічається найчастіше? Так, звук Ч. Малята, а в яких словах він зустрічається? Човен, чарівні і ще черевички. Так, хорошо. Давайте ми з вами промовимо звук Ч, ніби язичок виправляється у ротику, підходить ближче до зубків. Ч. Давайте послухаємо. Чі, чі, чі. Сидить чудисько на печі. Чу, чу, чу. Всім спечу по калачу. Ач, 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 чарівний у нас калач. Ич, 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 сів у човен королевич. Іч, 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 королевич любить піч. Добре. Дітки, до нас сьогодні в гості завітали наші гномики, і вони хочуть з вами погратися. Давайте ми з ними пограємось. Так, для початку вони пропонують вам скласти казочку. Сідайте тихенько і слухайте. Сьогодні гноми запрошують вас перетворитися на казкарів і скласти казочку про листочок. Наша казочка матиме три частини. У першій ми розкажемо, як з'явиться листочок, у другій – про його пригоди, а вже в третій – що ж сталося з листочком. Тож перша частина. Я почну, малята, а ви тихенько слухайте і повторюйте. В одному казковому лісі на галявині стояло дерево. Високе, товсте, гарне дерево. Стовбур у нього був який, малята? Товстий. Навесні на кожній гілочці з'явилися буруньки. Як ви гадаєте, коли буруньки розкрились, що з'явилося? Так, листочок. Які листочки? Зелені, ніжні, маленькі.
Які нам слова зустрілися в першій частині? Ліс, дерево яке високе, листочки які зелені, буруньки які маленькі. Отже, друга частина. У ній ми розкажемо про пригоди листочка. Усе літо листочок провів на галявинці. Він спостерігав за веселими зайчиками, хитрою лисицею, трудівничкою білочкою. Його поливав теплий дощик, пригрівало ласкаве сонечко. Листочок дуже хотів навчитися літати, як птах. І от одного разу подумав холодний осінній вітер. Листочок відірвався від гілочки і полетів. Отже, третя частина, про що ми розкажемо? Що ж сталося з листочком? Так, мої хороші, листочок знайшов їжачок, наколов його на свої гілочки і приніс до своєї хатинки, де було багато різних листочків, і вони зігрівали нашого їжачка взимку. Ось така у нас вийшла чудова з вами казочка, мої хороші. Давайте ми з вами порахуємо наших гномиків. Скільки ж їх у нас? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гномиків. Дітки, яким гномиком за порядком стоїть в синьому капелюсі? Так, третім. В фіолетовому капелюсі. Сьомим. Добре. І в жовтому капелюсі.